Продовжуємо ефір національного телемарафону. Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. І, як і анонсували, говоримо про...
Здоров'я, друзі, така важлива річ, як чекапи, або, іншими словами, це профілактичні обстеження і основні аналізи, які допоможуть з'ясувати, чи є якісь захворювання, на якій воно стадії, де потрібно ретельніше за собою е, приглянути, або ну, людина цілком здорова і можна розслабитися там на певний час. Зараз це не просто мода. Деякі роблять собі або там комусь такі подарунки, як от проходження чекапів. Не знаю, чи зустрічався ти, чи, можливо, наша гостя пані Наталя зустрічалася із таким. Поговоримо про це далі. Наталія Суслова, сімейна лікарка, медична директорка громадської організації «Сильні серця» сьогодні з нами.
Вітаємо. Ну от, бо я про тренд чекапів чув багато, читав статті, що навіть в світі заможні багаті люди, вони перестали вкладати гроші там в якісь палаци, в якесь розкішне життя, а все більше спрямовують гроші в саме в обстеження, в пошук ліків, в розвиток цієї індустрії, тому що це стає модним. Всі хочуть жити там сто-сто п'ятдесят років, навіть на останньому параді в Китаї, да, бо начебто була така, да, включені, да, була розмова про те, що і Путін, і Сі планують сто п'ятдесят якраз прожити, використовуючи пересадку органів.
<laughs> Так, нібито були там мікрофони.
І в цілому ми бачимо, це такий тренд іде. Чи дійсно це є? Чи це така більш інформаційна бульбашка?
Е, насправді, ви знаєте, що ми не говоримо навіть в розрізі тривалості життя, а якості цього життя. Погодьтеся, що можна жити до ста років в інвалідному возику або лежати горизонтально після інфаркту чи інсульту, а можна справді насолоджуватися в дев'яносто-сто років, планувати схід там на Еверест, так, чи поїздку в якісь до, там, не знаю, в Африку. Тому питання стоїть перше, це справді бажання, відчуття насолоджуватись цим тим, що ти здобув протягом життя. І справді цей тренд набуває максимально такого об'ємного, якісного напрямку. І я вам повинна ще сказати, що е, культура турботи про себе, культура турботи про своїх близьких, власне, оці подарункові, як то кажуть, чекапи, вона е, також досить активно масштабується. Це приємно, це про е, такий, знаєте, про особливий, е, особливі стосунки між близькими людьми. І це справді про те, що е, втрачається і що, на жаль, які б тих кошти не вкладав, не мав, потім, на жаль, повернути вже неможливо. А медицина, як я кажу своїм пацієнтам, будь ласка, приймайте ліки, робіть все те, що ви можете зробити до того часу, поки медицина справді знайде можливість, щоб поміняти судини, серце, там вранці заїхати в якусь капсулу, так, тебе там оновили, і ти далі рухаєшся вперед.
Пані Наталю, зазвичай, коли ми говоримо чекапи, або навіть у розрізі таких подарунків, ми знаємо, що це може коштувати дуже і дуже дорого. Ну, просто зробити якийсь пакет аналізів в приватній лабораторії – це не дешево.
Угу.
Але е, водночас держава пропонує деякі обстеження безкоштовно.
Угу.
Давайте про них просто нагадаємо і скажемо, кому і коли їх краще е, проходити.
Ну, їх.
Чоловіки, жінки.
Є базові такі, знаєте, речі, які, які насправді не є дорогими. Трішки є упереджені щодо того, що справді, якщо робити там цілі полотна обстежень, це може бути вартісне. Але на сьогодні ми маємо можливість виділити основні там показники чи основні методи обстеження, які вже чітко нас стратифікують по групам ризику. Так, група онкології, тому, власне, наприклад, там після сорока років ми робимо хоча б раз в п'ять років гастро- і колоноскопію. Е, ультразвукова діагностика теж, вона завжди була на роздоріжжі, так що ж щороку треба робити УЗІ там живота чи е, умовно серця, так, тому що цей метод неінвазивної діагностики на сьогодні дійшов рівня ультратонкого такого інструменту, який може підказати, де вже є проблема. І нещодавній мій приклад зі своєї практики: дві молоді жінки тридцять п'ять тридцять сім років, які щороку роблять У З Д молочних залоз, тому що показів ще до мамографії не було, без обтяженого анамнезу щодо раку молочної залози виявили при черговому У З Д-обстеженні вже онкології, відповідно, вони успішно прооперовані. І ми робимо ці чекапи, власне, я б дуже хотіла, щоб наша аудиторія зрозуміла золоте правило. Багато захворювань молодшають, багато захворювань не мають спадкового характеру. Багато захворювань можна вилікувати, і онкологія, якщо ми говоримо про онкологію, справді абсолютно виліковна, коли ми її на ранніх етапах виявили. Якщо ж ми говоримо про серцево-судинні захворювання, то, на жаль, не варто думати, що гіпертензія і інсульт може статися в п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Ні, це захворювання і тридцятирічних, це захворювання і абсолютно молодого дієздатного населення нашого. І справді серцево-судинні на сьогодні захворювання невиліковні. Тому і базово поміряти тиск, вести культуру вимірювання тиску, зробити У З Д серця, зробити хоча б невеликий профіль тієї самої ліпідограми, і ви не уявляєте, скільки вже щастя буде в сім'ї від того, що умовно десять років вперед, а саме так ми розраховуємо ризики, це глибиною в десять років, ми дамо щасливе життя не лише людині, а сім'ї, близьким людям. От тоді це буде дорого. От тоді поставити стент, зробити аортокоронарне шунтування, купляти замість одного препарату десять препаратів по життєвим показам буде насправді дорого. Тому от...
А в нас створюється ця культура слідкування за своїм здоров'ям, тому що, ну, безліч, я думаю, що глядачі підтвердять, в кожній родині є люди, які та я там щось поп'ю, та щось мені відпустить, та я не буду ці, ці аналізи.
Само пройде.
Да, да, воно якось пройде, і, і це з одного боку виглядає як якийсь героїзм, да, я не буду бігати по лікарям, але ж насправді це ж не про героїзм.
Угу. Ні.
Чи формується в нас ця культура слідкування за своїм здоров'ям, як це, як це є на Заході, коли ми їдемо, коли ми бачимо літніх людей, які насолоджуються життям і виглядають, виглядають здоровими на свій вік?
Культура турботи зараз про себе, вона однозначно є більш такою поширеною, ніж умовно навіть там п'ять чи десять років назад. Це дуже індивідуальна риса, як і будь-які, як і будь, як погані звички, так, до заняття спортом. І завдання лікаря, завдання а, там, сімейного лікаря – це справді грамотно е, дати інформацію, щоб людина, яка є упереджена щодо певних речей, е, володіла хорошою якісною інформацією. А в нас багато інформаційного поля щодо там, що робити, як робити, але, на жаль, ем, немає такого, знаєте, індивідуального комунікації в кожній конкретній ситуації. Ну, наприклад, приходить людина на, от, до речі, даючи відповідь на ваше запитання, і в розрізі наших е, сильних сердець ми завжди е, запитували, чому ви припинили далі спілкування з лікарем, чому ви не дійшли до лікаря, так? Чому ви там щось не робили? На що були дуже е, цікаві відповіді. Каже, ви знаєте, я прийшов готовий на зустріч до лікаря, я записував протягом сімдесяти днів щоденничок тиску і пульсу, і я це поставив на стіл перед лікарем, а е, мені сказали, що це таке, мені це не потрібно, мені це не цікаво. І таким чином навіть спроба людини потурбуватися про це і вияснити, чи є якісь настороження щодо ризиків, були абсолютно знівельовані. І, і він розвернувся і сказав, я більше не хочу. Тобто одна, одне спілкування знівелювало бажання бути здоровим і турботи.
Ну, це не компетенція лікаря конкретного якогось.
А це, це загальний портрет деяких ситуацій, це не всі, звісно, лікарі ні в якому разі, але і ця проблема існує. Тобто в якійсь мірі ми, лікарі, повинні давати оцю, знаєте, мотиво-, змотивованість, але давати її на таких гарних прикладах, а не на тому, що будете ви приймати, чи будете ви правильно харчувати, займатися спортом, будете жити там на десять років довше. Ну, це, погодьтеся, не працює. Ну, ми в це не віримо, що буде через десять років, ми не знаємо, що завтра буде. Тому має...
Ну, в ідеальних умовах це працює, це дійсно так, коли є відповідна екологія, коли немає в країні війни, коли, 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 коли.
Так.
Тоді спорт, здорове харчування, а ми в інших умовах.
Угу.
Ми,
В нас от до інших умов саме останній і рекомендації Світового кардіоконгресу рестратифікували різні фактори, які впливають на стан серцево-судинної системи. Тому, власне,
що таке рестратифікували?
рестратифікували, тобто по, е, допомагають зараз е, перевести пацієнта з умовно ризику незначного, низького в більш вищий рівень. Тобто, якщо людина умовно займається спортом, так, правильно харчується, там немає цукрового діабету, але при цьому, наприклад, має хронічну стресову ситуацію, має соціальну депривацію, якщо має умовно, ну, такий не, не з найкращих прикладів, але людина ВІЛ-інфікована, чи, наприклад, це жінка, якої була важка вагітність, а в, якщо це молода жінка, в якої вже ризики ранньої, наприклад, пременопаузи чи менопаузи, це все на сьогодні розцінюється як вища група ризику, відповідно, ми до інфаркту, до інсульту, до будь-яких серцево-судинних подій.
До чого? До інфаркту? До...
Так.
Якщо говорити про людей в умовах нашої країни, щоденних стресів, нерегулярного харчування, відсутності заняття спортом або помірного навантаження фізичного, і це людина тридцять плюс.
Угу. Угу.
Що їй робити? Ви як сімейний лікар, який стежить уважно за серцево-судинними захворюваннями, порекомендуйте, що робити людині тридцять плюс, як часто їй потрібно проходити обстеження, бажано, щоб воно було, було безкоштовним, щоб ця людина на нього дійшла.
Угу. Дійшла. Ну, перше, це, звісно, попросити, щоб хоча б вперше дійшов пацієнт, тому що на першій зустрічі ми повинні вияснити, а в якій, знову ж таки, групі ризику знаходиться цей пацієнт. Тому що саме група ризику скаже, дасть відповідь і пацієнту, і лікарю, як часто ми повинні зустрічатися, який об'єм обстежень необхідно зробити, що вже профілактично потрібно робити і який, власне, допомога потрібна вже на даному етапі, умовно, щоб через рік, коли прийде він знову на там, черговий огляд, ситуація на це ні.
Я вже злякалася і пішла. <laughs> Не знаю, чи повернуся.
Тому, тому огляд обов'язково – це зрозуміти, чи людина палить, чи в людини немає надлишкової ваги, чи в людини немає там порушення.
Це можна зробити безкоштовно в Україні?
Частину, так, звісно. Тобто не треба робити якісь унікальні обстеження, достатньо зробити тих кілька показників і поспілкуватися з людиною, і обстежити фізикально для того, щоб з великою долею ймовірності сказати, так, ось, будь ласка, що вас чекає наступних там кілька років чи наступних десять років, тому що саме, кажу, період десять років для нас є визначальним щодо серцево-судинних подій.
Цікаво.
Технологічно, як розвивається в світі взагалі ця, ця індустрія перевірок, чекапів, досліджень? Зараз багато штучного інтелекту, зараз багато розробок там мікрочіпів нових. Технічно це дає нам можливість зазирнути глибше, точніше, далі в розрізі, в розрізі років, те, що ви кажете?
Так, цілком. З'явилися станом на сьогодні, на двадцять п'ятий рік, ми маємо додаткові вже і лабораторні аргументи щодо прогнозу на двадцять, навіть тридцять років. Це перше. Друге, ми маємо методики візуалізаційні. Тобто ми на сьогодні можемо не лише зробити Е К Г серця, так? Не лише подивитися, як працює сердечко протягом там доби чи кількох днів, поставити там холтер, а ми можемо зануритися в стан судин, ми можемо подивитися, чи ушкоджена вже внутрішня судинна стіночка, тобто на предмет атеросклерозу. Ми можемо спрогнозувати, чи є зміни навколо судини, так звані периваскулярні зміни, які, наприклад, на відсотків двадцять п'ять-тридцять вже можуть дати відповідь, що ж буде через п'ятнадцять, двадцять, а то й тридцять років. Тобто кардіологія сучасна, терапевтична, я би сказала, має досить хороших інструментів, щоб чітко людину провести оцим шляхом, який дасть можливість оцінити і справді дожити до того періоду, коли десь там щось пересадили, умовно, не виходячи з власного будинку, і жити далі спокійно. Так, на сьогодні це можна впевнено сказати, що є. І навіть от аналіз на високочутливий С-реактивний білок, маркер запалення, який ми з вами знаємо чудово після ери ковідної, так, ми всі його робимо і робимо, коли є якась застуда. На сьогодні це один з основних показників щодо також оцінки ризиків по серцево-судинним захворюванням.
На сам кінець, а де оце вхідне вікно для того, щоб зробити таке обстеження і бути впевненим, що за десять років в мене все буде гаразд?
Вхідне вікно ваш сімейний лікар, ваш терапевт, який допоможе намалювати вашу серцеву мапу, сказати, що зробити на даний момент, підказати вам, з чим ви вже сьогодні живете, що ви не так кладете в рот, так, і допомогти скерувати навіть до того самого психотерапевта, психіатра, психолога, щоб попрацювати з вашою психологічною, соціальною проблемою, тому що так, на сьогодні це є той, скажімо, камінь, наріжний камінь, який прискорив суттєво старіння нашого серця і наших судин.
Пані Наталю, дуже дякуємо вам. Наталя Суслова, сімейна лікарка і медична директорка громадської організації «Сильні серця».
Так.
Друзі,
Сподіваємося, що після цієї розмови хтось таки піде на
Я, я теж дуже
ну я дійду точно.
перевірку.
сподіваюся, і тому що це недорого, тому що це доступно і це справді варто зробити з поваги, любові до своїх близьких. Це такий, як я кажу, здоровий егоїзм по відношенню до себе.
Слідкуємо за своїм здоров'ям. Друзі, невеличка пауза і повернемося до вас.